Їхні єврокубкові подвиги дарували нам емоції, які складно забути, а перемоги над сильними суперниками доводили, що український футбол може дивувати. У цьому відео я покажу вам 5 найкращих матчів Дніпропетровського Дніпра та харківського Металіста у єврокубках за останні 20 років. Великі перемоги, напружені драми та яскраві моменти, які закарбувалися в історії. Ми згадаємо голи Руслана Ротаня, Євгена Селезньова, Марко Девіча, Жажа Коельо та багато інших зірок тих часів. Вмощуйтеся зручніше, з вами, як завжди, Рудольт. Поїхали! У матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи 2011-2012 Металіст приймав австрійський Зальцбург після впевненої перемоги 4-0 у першій грі. Незважаючи на комфортну перевагу, харків'яни не збавляли обертів і знову розгромили суперника з рахунком 4-1. Рахунок відкрив автогол Гінтерегера, а в другому таймі Металіст домінував завдяки точним ударам Жонатана Крістальдо, Себастьяна Бланко та Марлоса. Загальний рахунок двоматчевого протистояння 8-1, і він став черговим підтвердженням високого рівня команди того сезону.
Позицію, але це цікаво, завжди це цікаво, коли є конкуренція. Ну а зараз Тайсон з м'ячем, Тайсон залишається з м'ячем, Тайсон і рятує Вальки цього разу, ну і Тайсон.
Є кому віддати. Тайсон поки що ігнорує партнерів на правий фланг. Соса, Соса можна бити. Соса прибирає під себе. Вривається далі. Удар! Гол!
У нас першого матчу, ну а зараз Тайсон може виходити сам на сам, Тайсон м'яч тягне, Тайсон! Йде вперед Леонардо, передача на Соріано, Соріано! І це 1-1.
Він вже ладен був бити. Соса вже на лівому фланзі. Шав'єр на ударній позиції. Яка передача на Крістальдо. Крістальдо прибирає під себе. Крістальдо! 2-1!
Ну що ж, 2-1.
Ось на такі відриви, щоправда, цього разу це Соса. Є передача на лівий фланг. Бланко, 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 Бланко! Бланко, це 3-1! Це погром.
Ну і це другий автогол.
Те, що він гол забив, це не так головне. Девіч! Девіч у каркас воріт!
Пшеничник, м'яко, Пшеничник, Марко Девіч! І це 4-1.
Матч відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи 2011-2012 Металіст здобув героїчну перемогу над Олімпіакосом із рахунком 2-1, що дозволило команді вийти до чвертьфіналу турніру. Харків'яни поступалися 0-1 за сумою двох матчів до 81-ї хвилини, коли Крістіан Вільягра зрівняв рахунок після передачі Тайсона, а на 86-й хвилині Марко Девіч забив переможний гол, отримавши асист від Клейтона Хав'єра. Ця перемога стала однією з найбільш пам'ятних у єврокубковій історії Металіста.
Коса активно переходять у фазу нападу. Джебур, Джебур, є в нього можливість навісити на Міральяса, але пробиває не.
Ну і зараз Тайсон лівим флангом іде Тайсон. Проти трьох суперників Тайсон можна пробивати. Проходить тут обіграти у Олебаса наших захисників. Удари, це 1-0.
1-0 на користь Олімпіакоса. Бачимо, прийшли вже і захисники Олімпіакоса у штрафну зону. Навіс на дальню стійку і стійка рятує.
Тайсон в центр віддає передачу на Бланко. Можливість пробити від Бланко. Ще ліворуч на Бланко. Бланко вривається в карний майданчик, обігрує свого опонента. Бланко! Стійка!
Блокує цей удар. Ну ще один удар! Намагається боротися Девіч із м'ячем під ліву собі Девіч. І це пенальті!
Пенальті! Пенальті!
Затискав Марко Девіч. Пробиває Девіч! Зміщується у центр Тайсон. М'яко на Вільягру! Вільягра! І забиває м'яч Крістіан Вільягра. Цей кутовий Шав'єр. Виконує шир на ближню стійку. І це 2-1! Марко Девіч!
Гол!
У матчі групового етапу 2012 року Металіст обіграв норвезький Розенборг з рахунком 3-1 у Харкові.
Виправляється Девіч!
Гра почалася активно. Вже на четвертій хвилині Тайсон відкрив рахунок, але гості зрівняли його наприкінці першого тайму. У другому таймі Металіст вийшов вперед завдяки голу Клейтона Хав'єра на 69-й, а в доданий час Торес поставив крапку у матчі. Ця перемога забезпечила харків'янам впевнений прохід групового етапу та показала високий рівень футболу, який демонстрував Металіст того сезону.
Кваліфікації. Статистично у норвежців кращі показники саме на виїзді. Стадіон вітає учасників цього матчу. Фініньо! Передача на випередження і рятує голкіпер! Мар Фініньо. Незручно, до речі, віддав Едмар, але Фініньо м'яч забрав, обіграв суперника. Удар з льоту! І що ж це? Повторення голу Марко Ван Бастена, який він забив на чемпіонаті Європи 88-го. Не став ризикувати Мирон Маркевич. Едмар з перших хвилин. Тайсон! Прекрасний пас, вихід! Удар! Хансен! Ось вам і не основний. І вихід, який завершується зараз влучним ударом. Марлос! Марлос! Прекрасно обіграв удар! Шостий кутовий. Удар! Що там? Стійка! Грає самовіддано. Іде атака Металіста. Тайсон Шав'єр! Нарешті! Нарешті трапився в Марлос Вілян. Вілян в центрі падає Марлос, але Вілян іде далі. Передача, вривається Едмар, удар! Марлос. Атака триває. Подача. І удар сходу! М'яч залітає.
У матчі групового етапу Ліги Європи 2011 року Металіст здобув впевнену перемогу над шведським Мальме із рахунком 3-1 у Харкові. Після безгольового першого тайму Тайсон зробив різницю, забивши двічі на початку другого тайму на 46-й та 56-й хвилинах. Гості скоротили відставання, але на 90-й Фініньо з передачі Тайсона поставив крапку у матчі. Ця перемога забезпечила Металісту лідерство в групі та показала атакувальну міць харків'ян.
На Пшеничних, Пшеничних у центр на Тайсона. Продовжують володіти м'ячем харків'яни. Вільягра з м'ячем приймає, Вільягра віддає. І ледь не забиває Олег Шилаєв, здається, мат втратив м'яч. Тайсон грає вперед на Девіча. Девіч прокидує собі м'яч, виходить майже сам на сам, зміщується він на лівий фланг і пробиває з лівої. І як же ж грає в 17-й Сергій Пшеничних, 19-й Чако Торес. Ось зараз Тайсон на оперативний простір виходить Тайсон майже сам на сам. Тайсон! І забиває Тайсон! 1-0!
Навішує Тайсон. Тут буде Папа Гує бити. Папа Гує, здається, все ж таки відзначається у нашому поєдинку.
Давайте ще раз дивитися. Тайсон вистрибує Папа Гує. Дійсно не чіпляв Папа Гує.
Закріпилися шведи на половині поля суперника. Ось як грає Реней. Реней може пробити у цій ситуації. Він пробиває. Що тут у нас? Тут у нас 2-1.
Повертає на Тайсона. Тайсон на Бланко. Тайсон на правому фланзі. Є Девіч у центрі. Входить у карну зону Тайсон. Прострілює по лінії. Ну і Фініньо! 3-1!
У матч відповіді кваліфікації Ліги Європи 2008 року Металіст здолав Бешикташ із рахунком 4-1, відігравши поразку 0-1 у першій грі та забезпечивши вихід у груповий етап. Неймовірний удар Джексона Коелі на 15-й хвилині відкрив рахунок у матчі, а Марко Девіч подвоїв перевагу на 25-й. У другому таймі Джексон забив свій другий м'яч, а на 79-й хвилині крапку поставив Ганцарчик. Гості змогли відповісти лише наприкінці, але це вже нічого не змінило. Яскрава перемога Металіста та неймовірні голи стали одним з найкращих моментів єврокубкової історії клубу.
Офіційний спонсор трансляції «Морські». Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, які зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського «Металіста» у цьому сезоні підтверджує свій статус і в цьому супервідповідальному і дуже важливому матчі для харківського «Металіста». Кара павутиння з дев'ятки воріт зайняв своїм пострілом Джексон Коельо. Подивіться. Ну це дійсно супер удар. М'яч в штрафному майданчику. Коельо викладає м'яч на ногу Марку Девічу. І 2-0. Чекали, чекали ми, що Марко Девіч та Джексон Коельо будуть грати як один єдиний монолітний колектив. І ця атака ніби підтвердить. Це б не виглядало як нелогічне рішення. Скажу так. Слюсар! Слюсар на Коельо. Це потрібно реалізовувати. Потрібно реалізовувати цей шанс. Слюсар! Скидка і гол!
Джексон Коельо! 3-0. Фінальне рішення буде від Северина. Передача і рахунок стає 4-0! 4-0! Северин Ганцарчик! Северин Ганцарчик, він мчить до вболівальників! Він мчить до вболівальників і дякує їм за підтримку.
Переходимо до Дніпропетровського Дніпра. Усі матчі з цієї підбірки будуть з сезону 2014-2015, де Дніпро показав свій найкращий єврокубковий сезон за усю історію клубу. У першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи 2015 року Дніпро здобув важливу перемогу над Олімпіакосом з рахунком 2-0 у Києві. Команда Мирона Маркевича продемонструвала впевнену гру у другому таймі. Рахунок відкрив Джаба Канкава на 50-й хвилині після асисту Романа Зозулі. А вже за кілька хвилин Руслан Ротань подвоїв перевагу, завершивши стандарт. Дніпро заклав міцний фундамент для виходу в наступний раунд і зробив важливий крок на шляху до фіналу того сезону.
Отличается этим умением. Кто лучше, кто хуже.
Дивимося. Ежидіо, його навіс. Роберто перед собою пробиває.
Да, показалось, что неуверенно сыграл. Французского защитника подключить очень опасно, очень опасно.
І перший удар.
Да, много матчей, в принципе, дало возможность подойти к первому официальному матчу в хорошей форме. Вот опасный момент.
Ай, Канкава!
И какой гол! Какой гол!
Ай, Канкава! Ай, леж на фарті, але з відскоком. І Джаба Канкава, я так розумію.
В штрафной площадке Олимпиакоса каждый защитник присматривает.
2-0!
Гол!
І це 2-0!
Корпуса прикрывает.
А ну Ежидіо. Пішла передача, Коноплянка приймає намертво, пробиває. Кутовий.
Прекрасно сыграл с мячом, прекрасно его обработал.
У першому матчі 1/8 фіналу Ліги Європи 2015 року Дніпро здобув мінімальну, але дуже важливу перемогу над амстердамським Аяксом з рахунком 1-0. Гра проходила в Києві, і команда Мирона Маркевича продемонструвала злагоджену гру в обороні та ефективність в атаці. Єдиний гол у матчі забив Роман Зозуля на 30-й хвилині після чудової передачі Євгена Коноплянки. Дніпро впевнено контролював хід гри, зберігаючи свої ворота сухими. Цей результат дав Дніпру перевагу перед матчем відповіддю та став важливим кроком на шляху до їхнього історичного фіналу Ліги Європи в тому сезоні.
Це наш Денис Олійник, який зараз грає у Голландії. Його кум із м'ячем, Коноплянка, його передача.
О!
Зозуля!
Здорово!
Зозуленька!
Все здорово!
Ось він вам і Роман Зозуля!
Гол! Какой
Роман Зозуля відкриває рахунок у цьому матчі.
Аякса.
Головне відбитися. Останні секунди першого тайму. Пішов навіс, удар!
Ой, просто повезло.
Ну це фарт, це відвертий фарт.
Просто, просто фарт.
Після пройденого Брюге в чвертьфіналі на Дніпро чекав італійський Наполі у півфіналі Ліги Європи 2015 року. У першому матчі на виїзді Дніпро зіграв у нічию 1-1, здивувавши багатьох. Італійці відкрили рахунок на 50-й хвилині завдяки голу Давіда Лопеса, але на 81-й Євген Селезньов зрівняв після передачі Євгена Коноплянки. Цей результат дав Дніпру чудові шанси перед матчем відповіддю в Києві та ще раз продемонстрував силу і характер команди на шляху до історичного фіналу.
Лоренцо Інсіньє подає. Удар 1-0. 1-0 і забиває Давід Лопес. Кальєхон. Наполі відвоює м'яч на половині поля дніпропетровці. Гамшик пас на Ігуаїна і виручає свою команду Денис Бойко м'ячами. Подивимося, що буде зараз. Федецький. Простріл! Селезньов! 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 1-1! 1-1! 1-1!
Після нічиєї 1-1 в першій грі українська команда продемонструвала дисципліновану оборону та гострі контратаки. Єдиний і вирішальний гол у цьому матчі забив Євген Селезньов на 58-й хвилині після чудової передачі Євгена Коноплянки. Дніпро не тільки зумів втримати перевагу, але й показав неймовірний характер та організацію гри. Підсумок – перемога 1-0 і вихід до фіналу Ліги Європи, що стало історичною подією для усього українського футболу. Фінал Ліги Європи 2015 року між Дніпром і Севільєю став справжньою футбольною драмою. Дніпро несподівано відкрив рахунок вже на 7-й хвилині завдяки голу Ніколи Калініча. Севілья швидко зрівняла та вийшла вперед, але Руслан Ротань на 44-й хвилині чудовим ударом зі штрафного знову зробив рахунок рівним 2-2 до перерви. У другому таймі іспанці забили вирішальний м'яч, а гол Карлоса Баки на 73-й приніс Севільї перемогу 3-2. Незважаючи на поразку, цей матч став історичним для Дніпра, який здійснив неймовірний шлях до фіналу та гідно представив український футбол на європейській арені.
Посміхається Руслан Ротань читає молитву, Денис Бойко. Всі вони розуміють, що, можливо, це єдиний і останній шанс. Фей грали у фіналі проти Бенфіки. Для них, принаймні, фінал не новина. Ну а тут віддає пас праворуч на Матеуса. Матеус повертає! Виймай! Наша дев'ятка працює. Нікола Калінич забиває перший гол. Рейс. Його передача на Вітоло. Банега підіймає очі, віддає передачу туди на 11 метрів. Тут відбитися! 1-1.
Ай-яй-яй-яй-яй. То, что не любители играть первым номером.
1-1 і хто?
За всю историю их игр.
Ух, як неприємно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бака обігрує Бойка, пробиває. 1-2.
Ой-ой-ой, как дали, бросили.
Ось вам і Бака.
Быстро тоже разыграли футболисты Днепра. Евгений Коноплянка справа.
Удар!
Опытному капитану команды, да.
Ротань! На! Виймай! 2-2! Руслан Ротань забиває!
Руслан!
В той бік я би назвав. Ті виніс нам не потрібно. Проходиться передача. Ну як же так? Ну як же ж так? 2-3. Це Коноплянка і зрозумів цей фінт суперник навіс! Бойко! Ну красунчик Бойко!
И тут же дает финальный свисток.
Все. Зараз коротенька реклама, ми ще повернемось.
Друзі, Дніпро та Металіст подарували нам неймовірні емоції та показали, що український футбол може бути яскравим і конкурентно спроможнім на європейській арені. Безперечно, ці матчі залишаться у нашій пам'яті назавжди. Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у золоті часи наших улюблених клубів. Хто ще не дивився попередній випуск про Шахтар та Динамо, тут і зараз ви можете перейти за підказкою і глянути. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і залишайте свої коментарі. З вами був Рудольт. Бажаю всім спокійного залишку дня і до зустрічі.